Подільськ, Україна, Центр допомоги учасникам АТО Подільщина, Толя Тиора. Це черговий отриманий, дякуючи Чуприной Олені. Ну, безумовно, звернення, заява була до Албанського, але дякую обом, що вони надали такі, врешті-решт, ну, не всю інформацію, частину. Е, сесія е, Мазур Марії е, двадцять один, дві тисячі одинадцятого року знайшлася. Е, Це при Януковичі було. Е, Звернення до е, Януковича двадцять четвертого нуль першого чотирнадцятого знищено або сховано, ну, для подальших таких нагороджень, що Бог його знає. А депутати кривавої тої сесії голосували е, згідно протоколу двадцять два за, два десь, ну, вихованець втік, а ще хтось чи не голосував, ну, не зрозуміло, з документа теж там зроблений так. Але самого текста звернення, заклики, дякуючи Тетяні Дольчук, е, оприлюднені були тоді і збереглись. Ми їх вже публікували. Це е, страшні речі. Кров, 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 війна, сотня загиблих на Майдані, тисячі, тисячі вже тепер, на тепер. Е, тому е, з цими м, людьми треба щось робити е, морально, можливо, юридично, можливо, ще якось. Е, ну, надіємось на громаду, ну, трошечки надіємось на наших правоохоронців і захисників держави в погонах і на державну зарплату. Може, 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 може. Але громадський контроль влади обов'язковий. Без неї ми втратимо все. Борімося! Слава Україні!